Всім привіт, друзі! З вами я, Максим. Та сьогодні я вам покажу, як зробити нескінченність в калькуляторі в iOS. Нам потрібен незвичайний калькулятор, та його в історії немає ось. Стільки я б не став. Це я відчищаю. Ну, так, так зараз покажу, як зробити нескінченність. Як ви бачите, тут його немає на клавіатурі, але якщо вам цікаво, залишайтесь. Беремо, нажимаємо ось це. Дуже, дуже розумні математики, напишіть, що це. І, і натискаємо дуже багато цифр, неважливо яких. Та ось. <clears throat> Які ви, ви цифри не вводили, у нас виходить нескінченність. А тут його, якщо спробувати, його тут немає і немає. Ну і все. Дякую за перегляд. І до зустрічі!